Друзі, вітання. Ну що, прогрес, про який написав Трамп, можна насправді назвати регресом. Чому? Тому що в мене складається якесь таке відчуття, що вже давно досягнуто якоїсь угоди, а ми бачимо просто гру для соцмереж. І оцей Віткофф, а, якого зустрічає Путін з посмішкою, таке відчуття, що вони давно про щось домовилися. Але Трампу потрібно зробити все, щоб на проміжних виборах республіканці не програли. Справа Епштейна, як дамоклів меч, висить над Трампом, і його політичні конкуренти, як і в його таборі, так само і в демократичній партії, звісно, хочуть скористатися цією справою. Тому йому потрібно було показати, що ось, якщо до восьмого серпня Путін не піде на умови, то я вжию цих санкцій. Насправді ми побачили пшик, уже про санкції ніхто не говорить. Знову ФСБшникам вдалося переграти, або, можливо, це якась певна гра на двох, в якій європейцям виділили конкретну роль, з ними вже тепер радяться, залучають до телефонних розмов, але все це відбувається після того, як поговорили з росіянами. Тому ми маємо таку собі заяву держсекретаря Рубіо, який каже, що ми чекаємо, чи європейці і Україна погодяться на ті умови, які висуває Кремль. Мені здається, що це та ж сама помилка, яка була зроблена спочатку, коли Трампу треба було ще до будь-яких дзвінків Путіну, а не те, що зараз готується зустріч, там, чи вони її анонсували, невідомо, коли вона буде, але тоді треба було вжити конкретних санкцій і пекельними, щоб вони були, це те, на що не наважився Байден, і підняти ставки до того, щоб послати сигнал Путіну: дивися, більше ти мене розводити і не знущатися не будеш. Буде так, як я, лідер супердержави, кажу, перед тим, як взагалі спілкуватися з воєнним злочинцем Кремлем. Тому, друзі, я не відчуваю, що за цими всіма перемовинами буде якийсь реальний прогрес. Тому треба нарощувати ті карти, які в Україні, які захоплювався світ. Побільше операцій «Павутина», побільше реформи Міністерства оборони, Б П Л А і вигравати тех, війну технологій. Ну і наші європейці, з ними працювати, що, друзі, не ведіться. Ми вже бачили, що Путін не готовий навіть на ceasefire, на припинення вогню в повітрі, на морі, на суші. Тобто, якщо кілька днів не бу-, не буде обстрілів, то це не означає, що Росія відмовилась від своїх планів знищити Україну, завоювати Європу і разом з китайсько-російським альянсом ділити світ на двох.